Вітаю вас, малята! Малята, я запрошую вас у світ слів. Дидактична гра «Слова загубились». Умови гри. Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам необхідно визначити перший звук у назві предмета, зображеного на картинці. Що це? Квіти. Перший звук К. К. Що це? Риба. Перший звук Р. Р. Що це? Книга. Перший звук К. К. Що це? Картопля. Перший звук К. К. Що це? Ніж. Перший звук Н. Н. Що це? Рак. Перший звук Р. Р. Що це? Ножиці. Перший звук Н. Н. Що це? Курка. Перший звук К. К. Що це? Рука. Перший звук Р. Р. А тепер подумайте, за якою ознакою можна об'єднати у групи наші слова. Подивіться, що тут зображено. Квіти, книга, картопля, курка. Що в них спільного? В них перший звук К. Що тут у нас зображено? Риба, рак, рука. Що в цих словах спільного? Перший звук Р. Що тут у нас зображено? Ножиці, ніж. Що в цих словах спільного? Перший звук Н. Дидактична вправа «Підкажи останній звук». Вам треба впізнати слова, у яких бракує останнього звука. У нашому лісі живуть вовк, заяць, кабан. Продовжуємо. У нашому лісі ростуть дерева берез, а, клен, дуб. Дидактична гра «Скажи навпаки». Наприклад, день, ніч, холодний, гарячий, небо, земля. Продовжуємо. Далеко, близько. Товстий, тонкий, хлопчик, дівчинка, великий, малий, праворуч, ліворуч. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Ми з вами визначали перший звук у словах, а ще казали слова навпаки та визначили останній звук у словах. Молодці, малята! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!